Ми сьогодні відправляємось на Ясниський кар'єр. Це вперше в цьому році, напевно. Треба буде, так сказати, ревізію провести. Подивитися, чи можна там далі купатися, чи не перериті місцяки, де ми зазвичай тусуємось. Зараз глянемо. Останній наш заїзд і відео було про п'ятдесятку Randonneurs Starter. Тоді ми намагалися Юлю е, посадити на контакти, але все вийшло доволі плачевно і закінчилось падінням. Але з того часу ми Юлі, в принципі, Юля відпрацювала, точніше, навички з контактами, як стьобуватись, устьобуватись. І з того часу, в принципі, трошечки ти покатали в них. Як тобі взагалі враження їздити в контактах, на відміну від звичайного взуття?
Well, ну, на початку це досить стресово, бо просто відчуття, коли блокуються обидві ноги, і ти просто одне ціле з велосипедом, деколи в ситуаціях стресових, коли треба різко там десь типу, зупинитись, різко зіскочити, воно е, лякає. Е, але на якихось довших дистанціях, де просто їдеш, це, ну, відчувається, що воно прикольніше, на підйомах особливо. Е, та. Але ми вже цей загубили один <laughs> болтик, <laughs> поки тренувалися з контактами. У мене ліва педалька щось поки ще. З лівою ногою ще проблеми, та з правою вже краще.
Тому була суть, у Юлі ліва педалька, ну, зараз я показую право, але ліва педалька набагато жорсткіше відстьобується. І в контактах тут два болтика на шипах. Я, походу, один з них дуже погано закрутив, щоб не перезатягувати. І у Юлі від, відстібнувся, точніше відкрутився один болтик, і просто-напросто взуття залишилось в контакті, і неможливо було його витягнути. Ось, в результаті нам прийшлося заїжджати в спортцех, щоб дістати це все. Але попутно ми взяли сідло. Так воно працює.
Shut up and take my money.
В Брюховичах поклали таку нормальну дорогу, там, де межа табличок Львів і Брюховичі. Але от вона і закінчилася. Далі вже та, яка була. Ну, але тут були такі неприємні ями постійно. Місячна дорога, так сказати. А зараз їздити можна.
У нас зупинка на морозиво з Юлією. Сніданок. В четвертого дня. Сніданочок. Ми побували на Ясінському кар'єрі. Тут, на жаль, огородили територію, куди ми заходили зазвичай. Там, де машини не могли добратися, там, де мало людей було. Ми завжди тут тусувалися з велосипедами, а зверху були в гамаках, теж тусувалися там, відповідно. Ось, на жаль, тут продовжили кар'єр, пляж точніше, і огородили територію для нудистського пляжу. Тут дуже багато машин тепер, як ми могли би бачити на фоні десь в мене. Так що тепер тут не дуже кайфово знаходитись. Але є частини кар'єру, я їх зараз бачу, туди не можна машину доїхати, є спуски до води, але треба буде розвідати і спробувати там потусуватися. Місця стало тепер менше на кар'єрі, де можна велосипедом заїхати, де нікого нема. Взагалі дуже печально з водоймами, бо у Львові, в самому Львові їх нема, просто навіть щоб потусуватися. Їздили вчора в Рівне з Юлією, і там зустріли, до речі, Ігоря Овсія, блогера. Ну, суть не в тому. Там доволі багато водойм різних, де можна поруч посидіти. У Львові, на жаль, тільки річка, яка закоплена під землю, і буквально два-три озера, які виглядають більше як велика калюжа. А так, щоб плавати, то взагалі з цим проблеми. Якщо будете їхати на Ясінський в цьому році, то зважайте, що в вихідні дні тут дуже багато машин, дуже багато народу. Якщо ви нудик, то тут є нудистський пляж тепер. Я вас буду всередині серця ненавидити за те, що ви забрали частину мого пляжу, який є в комунальній власності для рекреаційної зони. Вам дякую за перегляд. Тут таке коротеньке відео було. Можете підписуватись на канал, ставити лайки і па-па.